Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу, поїхали! Ну що ж, як я і обіцяв в минулому відео про testnet Tabi, якщо ви не бачили, залишу посилання в описі, сьогодні розгляну дві міні-еп гри в Телеграмі від екосистеми Tabi. Це WizzWoods та TabiZoo. Це не просто тапалки, а ігри і досить цікаві на мій погляд. Там не потрібно витрачати багато часу, що дуже добре. Тож, давайте почнемо. Всі посилання з відео, як завжди, залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І першу гру, яку ми розглянемо, це WizzWoods. А переходимо за посиланням бот WizzWoods. І потрапляємо ось на таку гру. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо острів і ми тут бачимо чарівників, які щось фармлять. Давайте розглянемо кожне меню, щоб ви знали, де, що і як треба робити. Перше, ось це, тут ми можемо купляти різні предмети. На це ми не дивимось, нічого не потрібно купляти за кошти. Я гадаю, це дуже ризиковано і не виправдовує себе. Інколи виправдовує, але я не буду сюди витрачати кошти і вам не раджу. Потім ми йдемо, тут є в нас чарівники. Ми можемо купляти скриню з чарівником за дві тисячі срібних монет або за двадцять тисяч золотих монет, але вони будуть апгрейднуті. Я не купляв, в мене таких коштів немає, я купляв тільки за дві тисячі срібних монет собі чарівників, які в мене і працюють. Потім тут є декорації. Ви можете купляти за дві тисячі різні дерева і все інше. Тут багато чого. Тут ви можете купляти ділянки, на яких ви зможете збирати грибочки. Але це також вже на досить пізніх рівнях, коли ви вже більш детально ознайомитесь з грою, ви зможете там робити собі якісь ландшафти або робити якісь цікаві собі проєкти. І, як я казав в попередньому відео, це така ферма на блокчейні. І дійсно я в неї давно вже її бачив, але не розбирався, і мені було не дуже цікаво. А коли з Tabi Testnet я стикнувся, то я почав тут грати, і мені вона, ну, дуже сподобалася, я вам так скажу, і я тут трішки зараз граю.
Далі, що в нас йде? Тут є завдання. Ви можете завдання виконувати і за це отримувати собі срібло, золото, за яке ви будете прокачувати своїх чарівників. Далі покажу, як це робиться. Також ви можете як золоті монети тут отримувати, так і срібні. Складного тут нічого немає, це підписатися, натискаєте Go, переходите там на канал, підписуєтесь і забираєте свою нагороду. Як завжди у всіх тапалках, завдання не складні, а профіт з них йде, який вам знадобиться. Далі в нас йде, тут ви можете взяти свій інвайт і запрошувати своїх друзів, за що ви будете отримувати якісь бонуси. А далі покажу, які бонуси виконувати. Тут це донатне, не будемо ми це робити. А різні донатні штуки, які я не раджу знову ж таки купляти, тому що шістдесят і тридцять баксів це дороговато, на мою думку. Також донатна річ, також це ми не розглядаємо. Інколи заходимо, дивимось, можливо, щось буде тут безкоштовно. Далі, якщо ви приймаєте участь в ноткоїні і у вас є якісь а, статуси, то ви можете також додатково собі заклеймити якісь а, винагороди. А я ось це собі забрав і а, поставив собі. Я не знаю, що воно тут дає, але в мене стоїть, ось тут воно знаходиться. Тут ну, нічого такого немає, що з ним можна зробити. Якщо ви давно вже граєте і з цим можна щось робити, відпишіть, будь ласка, в чаті Телеграму, теж дуже цікаво буде, що можна з цим робити. Далі в нас йде ось така річ. Якщо ви приймаєте участь в Tabi CARNIVAL, то тут ви можете виконувати завдання. Як це робиться? Ви берете свій гаманець MetaMask, який під'єднаний до Tabi CARNIVAL testnet V два, вставляєте сюди, потім вам потрібно буде тут чекнути, чи підключився цей гаманець, і дійсно він підключений до Tabi CARNIVAL, тут забираєте нагороду. Потім нам потрібно буде досягнути п'ятнадцятого рівня, щоб забрати ось цю винагороду. Ну і потім ви забираєте ось цю нагороду, тут тисячу голди і декорації. А, так що ось це завдання нам потрібно виконувати ті, хто виконує Tabi Testnet V два. Якщо ви не знаєте, що це, я вже казав, посилання залишу, можете подивитись. Далі, знову ж таки, ход, гаряча пропозиція. Тут ви можете купляти також за один долар, але також вам не раджу, якщо є лишній долар, ну, до речі, можливо буде спробувати, то можна а, купити, це буде додатково вам бонуси. А, тут будуть гриби і тут будуть декорації до вашого острову. До речі, спробую собі купити пізніше. Добре, з цим рядочком ми розібрались. Далі йдемо а, тут. Тут ви за допомогою цього меню ми можемо керувати нашим островом. Або якщо натиснути на інвентар, а тут є, як бачите, різні інвентарі, що можете ялинку посадити, натискаєте на ялинку, наприклад, або продати її, або а, посадити. Натискаємо Place, а, перетягуємо куди потрібно, ну, наприклад, сюди, і просто натискаємо Place. Все, ялинку ми посадили. Нічого вона не дає, але дає просто вам красоту. І далі також ви можете змінювати ландшафт. За кожен рівень вам буде додаватись по одному клаптику землі. Тобто, коли натискаємо на ландшафт, ми можемо, наприклад, взяти кусок землі і перенести його сюди. Ну і також взяти і перенести його сюди. Тобто ви тут можете собі е- зробити дизайн свого острову. Ну, це погратись також е- досить цікаво. Ну і е- щоб вийти, ви натискаєте на цю стрілочку і виходите. Якщо ви хочете видалити якусь частину, ви просто натискаєте, натискаєте на корзину, вона видаляється. Щоб її знову поставити, натискаємо, натискаємо Place, перетягуємо куди нам потрібно і встановлюємо Place. Все, виходимо. Ну, як бачите, тут складного нічого немає. Далі, долар. Тут ми можемо подивитись, що в нас є. Тобто, в мене зараз є тисяча п'ятсот вісімдесят сім срібла, тисяча триста тридцять голди і ось ці монетки. Я ще також недавно в цій грі, і а, ці монети, скоріш за все, і будуть самою головною валютою. Вони будуть видобуватися, скоріш за все, на майнінгу. Як тільки я дізнаюсь цю інформацію, я обов'язково буду вам писати в телеграм-каналі, і коли відкриється майнінг, також буду вам відписувати. Далі, мухомори в нас тут їжа, і цей ресурс, я зараз також покажу, він вичерпується. Його обов'язково треба добувати, тому що ваші чарівники не будуть працювати. І далі це в нас слизняки, ну, я їх так називаю, вони зараз нам будуть потрібні для того, щоб прокачувати свій левел. Ну і далі в нас будуть скарби, які, скоріш за все, також потрібні будуть для того, щоб робити вище наш левел, але поки вони також не задіяні. Скарби ми видобуваємо ось тут. Як бачите, тут ніхто не працює, і бачите, ось тут є, чим більше ви будете сюди заганяти чарівників, тим більше буде мінусуватись їжа ваша за годину. Тобто вам потрібно її добувати і добувати дуже багато. Ось тут у нас добувається їжа, ці мухомори, але також зараз у мене тут багато вже двадцятих прокачаних левелів, але в мене все рівно їжа йде поки що в мінус, тому що багато дуже робітників, і вони не встигають працювати і заробляти їжу. Але поки я заробив собі спочатку багато дуже їжі, а потім вже почав видобувати цих слизнів. Ну і слизні ось ці, вони нам потрібні для того, щоб а, зараз прокачувати свій level цього постаменту. Зараз також вам покажу. І вони мінус сто шістдесят три їжі в час вони а, беруть. Тобто це потрібно контролювати. Коли а, їжа вже буде закінчуватись, я всіх цих переведу на їжу, щоб вони добували, а потім вже знову буду розподіляти на а, цих слизнів. Ну і також обов'язково потрібно прокачувати level. Чим вище level, і тим е, скоріше будуть добувати їжу, і цей мінус буде перекриватися. Ну і ось е, ця статуя, яку нам потрібно прокачувати до п'ятнадцятого левела. Ну і після того, як ви виконаєте завдання по testnet, ви можете тут грати, і, скоріш за все, чим вище буде level, тим буде а, краще для вас. Ну і до речі, чому я казав, що тут ми будемо виконувати, грубо кажучи, дві активності. Це не тільки Tabi, а ще й тут Bira Chain. Ну, сама статуя — це статуя Біра. А, відсилка. Ну і якщо зліва на картинку подивитись, то ми бачимо Bira Chain, а, це мережа, яка зараз також на хайпі. Добре, з цим ми розібралися. Далі ось тут ви можете дивитись на ваших чарівників, прокачувати їх та давати їм роботу, яку потрібно. Наприклад, щоб прокачати вашого чарівника, ми просто його вибираємо. Ну, я цього не буду, тому що в мене ще він не працює. Ну, наприклад, давайте почнемо а, з цього. Вибираємо, натискаємо Upgrade і натискаємо Upgrade. І він прокачується на level вище. Також можна прокачувати за золото, але золото я поки що а, притримаю. Інколи прокачував, але буду його тримати, можливо, на щось інше воно знадобиться. Не зря ж воно є золотом. І також а, ви можете а, знімати з роботи. Він зараз у мене працює на мухоморах. Щоб зняти його, я натискаю Rest. Все, він зараз у мене не працює. Щоб його поставити, натискаю Work, вибираю мухомори або слизні, або працювати на видобуток кристалів. Я поки що на їду. Все, він працює у мене на їжу. Закриваємо, закриваємо. Далі, що у нас є? Тут в нас є інвентар. До речі, в мене є грибочок, я хочу його посадити. Переношу його сюди.
І натискаю Place. Все, посадив. Ну і також мій весь інвентар, я, бачите, я можу його використовувати. Просто натискаю, вибираю Place або продати. Натискаю продавати, і ось це буде один коштувати двадцять шість. Він мені не потрібен, я таким чином собі сто тридцять монет заробив. А якщо це, також двадцять шість, ну поки що не буду продавати, можливо, щось буду там робити. А далі в нас є завдання. За кожне виконане завдання ви також отримувати будете собі монети або їжу. Ну, наприклад, за десять чарівників, коли ви прокачаєте статую до десятого рівня, ви отримаєте шість тисяч монет, що досить непогано. Ну і останнє, я не знаю, що це буде далі, але вони, скоріш за все, щось роблять, і тут ми зможемо обмінюватись ще й емейлами. Також є майнінг пул, як я і казав. Вже було три майнінги, де намайнили ось таку кількість монеток. Чекаємо на новий, як тільки він з'явиться, я обов'язково відпишу. Ну і також є квідіч. Тут ми можемо прогортати донизу, натиснути ОК, і будуть тут перегони о п'ятнадцятій нуль нуль кожного дня проходять перегони. Але для цього потрібно мати ось ці монети, щоб на цих перегонах ставити на того, хто буде вигравати. Але там, але там також все дуже заплутано і е, я гадаю, що там не потрібно приймати участі. Тож головною метою в нас є збирати їжу, а прокачувати цей пам'ятник за допомогою спочатку їжі, а потім потрібні будуть ці слизні, за допомогою цих слизнів прокачувати наш пам'ятник. Для цього просто натискаємо на нього, натискаємо Upgrade, і ось тут ми прокачуємо. І нам дається ще один куб землі, і з кожним разом, з кожним левелом у нас буде збільшуватись кількість магів, які можуть працювати, тому що вона обмежена. Наприклад, в мене шістнадцять, а працювати можуть тільки п'ятнадцять. Тож в мене один чарівник зараз не зайнятий. Мені потрібно прокачати рівень статуї цієї, щоб він також зміг працювати. Ну, гадаю, я е, все вам розповів, що де, і е, без проблем можна займатися. Також е, ось є такі е, курки у нас, по яким ми тицяємо і заробляємо собі монетки. Ну, інколи заходите просто і збираєте тут, ну, сто п'ятдесят монет можна без проблем забирати за одну цю курицю. І таким чином за ці кошти потім прокачувати своїх чарівників. Все, тут складного нічого немає. Я коли трішки попрацював, прокачав, далі я там заходжу кожні три години на одну хвилину протицяти, подивитись, що там змінилось, і все закриваю.
Тож часу вона займає небагато. Складного нічого немає, можете залітати, гра цікава. Я бачив далі, що більше це все розстраюють, все роблять. Ну, більш цікавіше буде з кожним рівнем. Тож, якщо захочете погратися, можна погратися як ферму на блокчейні. Добре, з цим розібрались, давайте перейдемо до TabiZoo. Переходимо за посиланням бот TabiZoo та потрапляємо вже в цю гру. Тут ще менше е, чого потрібно виконувати. Тут просто заходимо кожного дня в Daily Check-in, натискаємо Check-in, натискаємо ось тут Daily Reward, натискаємо ось тут е, продивитись рекламу. Ну і також можете повиконувати завдання з підписками. Також складного нічого немає. Ну і після того, як ви підв'яжете гаманець і виконаєте завдання в Tabi testnet V два, ви зможете також забрати собі п'ятнадцять тисяч золота. А в інвайтах ви можете копіювати, запрошувати друзів. За кожного запрошеного друга ви будете отримувати, якщо не помиляюсь, а, нуль два нуль дванадцять тонна, якщо це буде з преміум, нуль два нуль двадцять два тонна. А, тож, якусь копійку, якщо у вас багато друзів, ви можете запросити і також можете заробити собі якусь копійчину. Також а, обов'язково в airdrop вам потрібно підв'язати собі тут гаманець Тон або Tonkeeper, ну, любий гаманець Телеграму або Tonkeeper, і підв'язати airdrop адрес. Це адрес вашого MetaMask, з яким ви будете виконувати testnet CARNIVAL і з яким ви виконували testnet по Tabi раніше. Після того, як ви під'єднаєте тут свій гаманець, то ви можете виконати завдання вже на самому Tabi CARNIVAL і забрати п'ятнадцять тисяч монет там, де я вам перед цим показував. Ну і також підписатися на їх телеграм-канал, щоб у вас всі ці три галочки були. Це будуть, я так розумію, головним для airdrop. А також в нас додались, раніше в нас були тільки ці монети, зараз в нас додались ще різні коїни, це Зоу і батарея. Як вони тут пишуть, що ці батареї будуть дуже велику роль відігравати при нагороді, тому що вони будуть її збільшувати. Скоріш за все, головною задачею в нас збирати ось ці монети Зоу і батареї. А за коїни ми постійно прокачуємо собі level. Чим більше level буде, тим більше, я гадаю, буде наша винагорода. А як прокачувати level? Ви просто забираєте чекіни, потім клеймите тут кожні вісім годин, якщо я не помиляюсь, також свої монетки. І ось тут, коли ви наклеймите потрібну кількість, ви натискаєте на апгрейд і апгрейдите собі level. Ну, на цьому так, в мене сто десятий level, тому що в мене тут є реферали. Я ще п'ять веду проєктів, там в мене сімдесят п'ятий, десь вісімдесятий level, а без жодних рефералів, просто виконую завдання і е, кожного дня роблю чекін. Через це я прокачую а, свого персонажа, ну тобто свій level. Ну і де нам заробляти зоу і ці батарейки? Тут з'явився спін. А, переходимо сюди і тут ми крутимо спін. Я вибираю ось тут на бет, натискаю ікс три і просто швидко все це діло прокручую. Вони відновлюються, ось ці спроби за десять годин. Якщо випадають там три бургери, то ми отримаємо ще додаткові собі спіни. Якщо монети, то дев'ять тисяч, якщо скрині три підряд, то а, ну ось тут ви будете бачити, скільки ви будете заробляти. Якщо три ведмідя, то ви будете заробляти мінус п'ятнадцять тисяч монет. Ну, це дуже рідко і завжди воно у мене окупляється. Тобто я більше заробляю, чим програю. Ну і а, тут не монети, як я казав, головне, монети можна нафармити, а саме головне те, що ми тут собі заробляємо ці монетки зоу і тут заробляємо собі цю енергію, яка буде також наші винагороди збільшувати. Тож також заходимо, кожні десять годин оновлюється, можемо крутити ці спіни. Далі з цим ми розібралися. Також в нас йде, тут я вже вам показував, що це. Тут запрошуємо рефералів, таски. Тут ми виконуємо завдання, також показував. І тут є різні ігри, за які ми також зможемо отримувати додаткові коїни. Тобто, наприклад, якщо зайти в ці три гри, то ми вже отримуємо тридцять тисяч коїнів, що досить непогано. В них можна пограти, навіть можна не грати, просто вийшли і все. А ця тапалка в мене, ну я буду називати її тапалкою, хоча це не тапалка вже, а гра, а ця займає в мене зовсім там, ну, три-чотири хвилини, щоб швиденько прокрутити спіни, і все. У мене таких шість, і без проблем там роблю, багато часу не займає. А на цьому все. Ігри не складні та цікаві, на мою думку, мені подобається в них приймати участь. А часу небагато займають, а активність в Tabi виконується. Ну і, а, скоріш за все, також в Berachain ця активність виконується. Також обіцяють винагороди за самі ігри. Не будемо чекати, не розраховую на великі, але чекаю і Якщо буде щось цікаве, то буде дуже і дуже приємне. Тож буду слідкувати за новинами. По всім новим новинам, вибачаю за тавтологію, буду відписуватись в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!